Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таке, як зварювальний апарат інверторного типу. Це Патон Eco сто шістдесят українського виробництва, а також така марка, як Сталь. Модель ем ем а двісті вісімдесят п'ять. Що хочу розглянути? Перш за все, що вартість цієї зварки в районі п'ятдесят доларів на ринку. По еквіваленту там до курсу в кожній дні по-різному і коливається ціна. Ця в еквіваленті до, ну, в доларах вона коштує в районі сто тридцять доларів, а в гривнях п'ять двісті. Це десь дві двісті орієнтовно на сьогоднішній день. Дуже замітно, що є зміни, наприклад, ось, наприклад, тут двісті вісімдесят п'ять ем ем а, там по потужності, якщо читати, що вона має, скільки вона має, вона виходить, тобто сильнішою буде від цього патончика суттєво, майже ще так раз. Тут лише сто шістдесят, ніби сто шістдесят ампер. Там згідно інструкції, згідно опису, ця буде варити тройкою, четвіркою, а ця може варити навіть і п'ятеркою. Але дуже, наприклад, сумнівно, і вага, наприклад, цієї зварки багато легше від ось цієї. Зараз ми це перевіримо. Є ось у нас така вага електрона. Дуже по-простому виміряємо. Так, що ми бачимо? три кілограма. І візьмемо також оцю. один кілограм дев'ятсот дев'яносто грам. Тобто два кілограми, а тут три кілограми. Суттєво велика різниця. один кілограм. Зараз я скину оці кожухи захисні і поглянемо, що всередині тут і там. Не дуже розбираюся в електриці, але для своїх глядачів хочу розібрати. Той, хто трошечки більше розбирається або цікаво, що всередині, зараз я розберу. Ну що ж, продовжуємо. Щоб зекономити ваш час, я вже розібрав. Так, це у нас сталь, це у нас патон. Якщо, на мій погляд, тут багато більше йде конденсаторів. Тут є один, два, три плати. Тут все, бачу, є тільки лише на одній платі.
Тут маленькі радіатори щодо охолодження. Тут великі радіатори щодо охолодження. Радіатори відіграють велику роль в безперервному часі роботи. Якщо потрібен зварний апарат, який має працювати бодай двойкою чи тройкою електродом на протязі цілого дня, тоді, напевно, краще брати зварний апарат, де є великі радіатори для охолодження. Не так будуть перегріватися елементи, не так швидко будуть горіти. Ну, бачимо, зразу є велика різниця в самому навіть кабелі. В сталі вона, цей кабель він є дуже, ну, такий короткий раз, по-друге, що не є товстий. А якщо взяти зварочку Патон, тут кабель є товстий і довгий. А плюс великий в тому, що Патон укомплектовує свої зварні апарати бінзол кабелями виробництва Германія, і там йде мідна, мідний кабель гарного січення. У сталь йдуть звичайні кабеля, вони йдуть тонші і коротші. Плюс до того, що тут півтора і два метра кабель, а тут два з половиною і два метра кабель. Також тут йдуть алюмінієві кабеля зварювальні, а тут йдуть мідні. Звичайно, що цей інструмент на свої гроші, він а, цілком справляється. Не можна вимагати за, від цієї зварки, тобто в великих потужностей, великого часу безперервної роботи. Це звичайна домашня зварочка, тобто на випадок десь коли щось підварити. Це вже більш, я вважаю, вона витриваліша, вона призначена для довгих таких тривалих робіт, бодай тройкою чи двойкою електродом, але час роботи багато вищий, плюс до того більш надійніша. Ну, тому що ми бачимо, скільки всередині є елементів, як вона а, зроблена, і плюс до того, що вага а, говорить також сама за себе. Багато хто скаже, та що там вага? Вага не має ніякого значення. Та ні, вагу, вага говорить багато чого, бо тому що тут заклали дуже багато ресурсу і матеріалу. Тобто, а це говорить про те, що е, вона розрахована на нагрузки і на довгий час роботи. Також ми бачимо, зроблено в Україні, Made in Ukraine. Ось тако. Я голосую за українське.
От така справа. Так, е, пишіть коментарі, можемо обговорити, можемо більш детально її розібрати, якщо потрібно. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося. Також, якщо ви бажаєте, щоб ми розібрали якийсь півавтомат, інверторну зварку, також зробили розборку, огляд. Будь ласка, пишіть коментарі, які же саме, і ми це зробимо. Всім дякую, гарного дня, до побачення.